Прочитаємо з вами умову задачі. Точка С ділить відрізок АБ на дві частини, довжини яких відносяться як 3 до 5. Обчисліть довжини відрізків АС і БС, якщо довжина відрізка АБ дорівнює 16 см. Сьогодні я вам розповім, як використовувати ось це відношення 3 до 5 до розв'язування задач. Ще раз прочитайте умову задачі і почнемо її розв'язувати. Відрізок АБ у нас дорівнює 16 см. Ви бачите зараз на лінійці. Що означає ось це відношення 3 до 5? Це означає, що весь відрізочок поділено на 8 рівних частин. Точка А до точки Б 8 рівних частин. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Одна частинка, друга частинка, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма частинка. Кожна з цих частинок має свою довжину, яку ми не знаємо. Точка С ділить відрізок АБ так, що точечка С стоїть три частинки у нас АС, а БС займає 5 таких частинок по х сантиметрів. Тоді ми можемо сказати, що відрізочок АС у нас буде 3 таких по х сантиметрів, це його довжина. А БС 5 таких довжин по х. І разом ці дві частинки складають весь відрізочок АБ. Запишемо з вами рівняння. Отже, наше рівняння буде таке. 3х – це довжина АС, плюс 5х – це довжина БС, і складає це все довжину повного відрізочка 16 см. Виконуємо додавання коефіцієнтів біля х. 3 плюс 5 – 8х дорівнює 16. Добре, склали рівняння. Ми знаємо, що між буквою та цифрою не ставиться ніякого знаку в тому випадку, якщо тут знак множення. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий нам множник. Отже, х буде дорівнювати 2. А тепер повернемося з вами, що ми брали за х, і встановимо довжини двох відрізків.
Отже, наш весь відрізочок АБ поділено на 8 рівних відрізочків. Ми знайшли з вами, що довжина одного такого відрізочка дорівнює 2 см. Тепер обчислимо з вами довжини цих відрізків 3х, тобто це 3 по 2 см. Отже, довжина відрізочка А це у нас 6 см. Відрізочок Б це у нас складає 5 відрізочків по 2. Отже, ми маємо 5 помножити на 2 і отримаємо 10 сантиметрів. Перевіримо правильність нашого розв'язку. Отже, 6 сантиметрів додамо з вами 10 сантиметрів і отримаємо з вами довжину нашого відрізочка АБ 16 сантиметрів, який було задано на початку задачі.